Розширити можливість та активно співпрацювати з бізнесом. Меморандум про співпрацю підписали Бізнес-асоціація Івано-Франківська та обласний центр зайнятості. Передбачається консультативна допомога роботодавцям, які мають намір розширити свій бізнес. Профільні консультації також надаватимуться підприємцям-початківцям. Така колаборація сприятиме розширенню кадрового потенціалу і працевлаштуванню.
Зараз перед усім бізнесом стоїть виклик забезпечувати свою діяльність. Тобто кожне підприємство розуміє, якщо воно не зможе вижити в умовах цих складних, майже неможливо буде відновити діяльність. Проблема взагалі наявності кваліфікованих кадрів і взагалі кадрів є ключовою сьогодні для всієї економіки. Тому це фактично рух в дві сторони. Тобто центр зайнятості має виконувати свою функцію щодо забезпечення працевлаштування тих осіб, які шукають себе, шукають роботу. Ми, як бізнес, готові надавати ті пропозиції, ті вакансії, які для нас є затребуваними. Для того і центр зайнятості буде більш ефективно виконувати свою функцію. Ми при цьому будемо мати можливість швидше заповнювати ті вакансії, яких ми сьогодні потребуємо.
Наразі на обліку обласного центру зайнятості близько 2000 вакансій. В умовах війни відсоток безробітних збільшився до 23%. Підписання меморандуму та тісна взаємодія дадуть змогу краянам знайти бажану роботу.
Ми можемо почути від роботодавців, від діючого бізнесу про запит на робочу силу. На сьогоднішній день є дуже проблема у забезпеченні кадрами наших роботодавців області. Біля 85% на обліку у нас мужчин, 85% жінок, 15% мужчин на обліку, і забезпечення кадрами стає великою проблемою. Але ми стараємося ці питання вирішувати з нашими роботодавцями.
На отримання гранту для розвитку власного бізнесу претендує Ірина Соловська. Все своє життя присвятила сфері торгівлі. Каже, завдяки гранту матиме змогу відкрити власну справу.
Грант наразі дуже допоможе. Чому? Тому що власні кошти, його не треба повертати. Якщо ти виконаєш всі умови, його повертати не треба. Відповідно, це суттєве вкладення і буде допомога, тобто, що ти ним це не кредит, що ти береш і мусиш повертати, а це є вкладення.
Підписання меморандуму відбулося в обласному центрі зайнятості, в його новому офісі «Зроблено в Україні». Це вже третій осередок для консультацій та інформування бізнесу про послуги у сфері працевлаштування. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.